Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, тому що ми будемо відкривати мультяшку Спайка. Ось цей легендарний скін. Із легендарних скінів уже у мене ось був Ворон 6 із 18. Ну, мультяшка Спайк мені подобається. Скін дійсно дуже класний. В комплекті будуть іти піни, іконка, спреї. Так, і ось це все. Мені ось цей скін дуже нагадує мультфільм один. Він називається Супер Крихітки або якось так. І от руки і ноги у них прям дуже схожі, ось так само, як в цього скіна. Ось тут зараз буде фотографія цього мультфільма. Я думаю, хто знає, хто цей мультфільм бачив, той згадає 100%. Тиш, тиш, тиш. Так, ну що ж, думаю, купуємо. Затягувати не будемо. Мультяшка Спайк. Так. Іконка, спрей, піни. Супер клас. Супер, супер. Так, шукаємо Спайка. Зараз ми це все будемо дивитися. Так, пінчики зараз якісь візьмемо. Так, на перше місце ми візьмемо оцей пін з гіперзарядом. Які класні піни. Блін, вообще. <laughs> О! І оцей. Так, і зараз за мультяшку Спайка ми підемо у всі режими. Бравлбол, захват, пограбування і в нокаут. В ШД ми не підемо, тому що тут зараз карта штольня, вона не сильно підходить. Що ж, йдемо в першу в кристали. По білдам. Кактус, міфічне снаряження, подача, щит, гіперзаряд. Так.
Ідемо, ідемо, ідемо. Надіюсь, всі катки у нас вийде виграти. І відос буде непоганим. Забув за спрей. Так, там Гром Спайк, тіммейти мої взяли, посливалися. Так, відходимо. Ай-яй-яй-яй. Гром подлюка. Так, відходимо трошки. Фенк, давай, Фенк. Так, ну, я тут підійшов під ульту Брока. Так. Не спішим, не спішим. Не спішим. Хорошо. Угу. Фух. Візьмемо ще один кристал. Якось так потно. О, Ворон хорош. Ворон живий. Похилься. Ворон, похилься. Будь ласка. Хорошо. Перша катка успішна. Я вам скажу так, що Спайк доволі універсальний персонаж. Його можна брати у всі режими. Кредити 100 штук. Йдемо далі. Пограбування не хочу. <laughs> Бравлбол. Давайте Бравлбол. Скін прям дуже кайфовий. Мені він дуже подобається.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, там Кольт, а там Фенк. Хорошо. Забивай, Шелли. <laughs> Давайте. Хорош. Красавчики. Красавчик. Тихо, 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 тихо. Давайте отак закинемо ульту. І гол. Фенк, забивай же. Гол. Є. А що сталося? О, і час якби йде подія мегаскарбнички. Я тільки вчора дізнався, ось, що їх буде 3. Ось Бравлбол уже було. Я не встиг зняти відео, як я відкриваю мегаскарбничку. Був весь в роботі. Так скажем. Так, нокаут. Йдемо далі в нокаут. Ух. Так, у них Спраут, Пайпер Грей, да. Пік неприємний. Акуратно, акуратно. Так, у нас мінус рикошет. <laughs> Нормально. Так, я остався сам. Ну, ми, звичайно, спробуємо затащити. Блін. Не встиг нажати на гаджет. Ладно, ладно, ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, помилилася Пайпер. Едгар, не спіши. Хорошо. Чого Едгар не вбиває Спраута?
Так, ульта є, ульта є. То тобі просто треба вбити Спраута. Ну або ні. <laughs> Давайте спробуємо ще раз. Час у нас є. Ту-ду-ду-ду. Гром, Джанет, Тара. Джанет тут. У нас рикошет і Ларі. Хорошо, мінус Тара. Давайте отак закинемо ульту. Хорошо. Так. Тару ми зловили, остається ще Хром. Ну, тут все, якби. Хорошо. Угу. О, ще й квести вже ж є якісь. Так, 14 хвилин. Давайте ще спробуємо пограбування. Давайте. <laughs> Да, тут можна було взяти інший гаджет. <laughs> Три золотих дракона. Я взяв Брока? Як так? <laughs> Ну ладно, значить, будемо грати за Брока. <laughs> Ой, жах. Колеточка.
<laughs> Так, ну. Окей, зараз 81, 81. У нас нічия. Ворон, відчепися. Так, зараз постріляємо чуть-чуть по сейфу. У нас ульта. Хорош. Тык, тык, тык. Хорошо, хорошо. Все. Це все. А в мене за Брока квест, мабуть, є, і я нажав, да. Повертаємося до Спайка. <laughs> Куда його йти? Ну, де йти це. Давайте ще раз пограбування, я думаю, і на цьому вже можна закінчити. Ту-ду-ду-ду. Мортіс. <laughs> Серйозно. Так, Едгар, Мортіс. Ну. Едгар ще тут якби більш-менш. Але Мортіс. Хорошо. Давайте отак закинемо ульту. Угу. Якось легко, сильно. Да, можливо, це через те, що в них в команді Мортіс. Ну що ж, ось такий у нас скін за 300 кристалів. Мені він подобається прям дуже сильно. Можна взяти спрей ось цей і ось цей. Я залишу ось цей. Да.
Так, і 24 числа начебто буде БРАВЛ ТОЛК, і ми обов'язково запишемо на нього реакцію. Да, ось так. <laughs> Що там буде? Я думаю, по-перше, перероблять силову лігу, добавлять нагороди за майстерність. Ось цю. І поки що це все, що я знаю. <laughs> Ось так. Що ж, всім дякую за перегляд. Я дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І ще раз всім дякую за перегляд і до наступного відео.